Доброго дня, шановні батьки і люба малеча! Сьогодні я вам хочу розказати про таке красиве і казкове явище, як іній. Чи знали ви, що іній утворюється так, як і роса? Його навіть називають тверда роса. Після заходу сонця земля починає охолоджуватися. До ранку стає ще холодніше. Охолоджується й шар повітря, що знаходиться близько до поверхні землі. Якщо у повітрі багато вологи, то вона, торкаючись холодних земних поверхонь, осідає на них. Так утворюється роса. Та якщо температура на поверхні землі опускається нижче нуля, то краплинки роси застигають, перетворюючись на крижинки. А якщо під час таких перетворень дме легкий вітерець, то краплинки, наростаючи одна на одну, стають довшими, ніби колючими. Ось так і з'являється ця біла краса. Щоб перевірити, що іней утворюється з краплинок води, доторкніться до нього пальчиком і розкажіть про свої відчуття. Давайте спробуємо зобразити це явище у наших художніх роботах. Для цього нам знадобиться блакитний аркуш паперу, воскові або звичайні олівці, клей ПВА та сода. Соду може замінити звичайна кухонна сіль або суха манка. Намалюйте олівцями оголені зимові дерева. Повторіть цей малюнок клеєм ПВА. За допомогою клею намалюйте й сугроби. Свій малюнок щільно засипте харчовою содою. Залишки соди просто обережно струсіть. Здається, не вистачає білих снігових хмарок. Їх теж намалюйте за допомогою клею і насипте зверху соди. Залишки соди теж обережно струсіть. Гарні білі шубки з інею огорнули наші дерева.